Це родина Сидоренків: батько, мати, бабуся та двоє дітей. У них трикімнатна квартира, тарифи зросли, і Сергій Сидоренко хоче дізнатися, скільки має сплачувати тепер і чи має його родина право на субсидію. Він заходить на сайт Теплоговюей і дізнається, що субсидію може отримати більшість українських родин, якщо їх комунальні витрати перевищують в середньому 15% щомісячного доходу. Скільки це буде в цифрах? Зайдіть на сайт теплогов.ua, знайдіть субсидійний калькулятор, занесіть цифри місячного доходу усіх членів родини, які працюють, і калькулятор сам порахує суму, яку будете сплачувати ви, і скільки візьме на себе держава. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті Теплоговей або за телефоном гарячої лінії 1545.